All in my head.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і я вас запрошую до перегляду новенького відео. Сьогодні буде про шкільну програму таку, купити все до першого класу. У мене донечка Єва, їй 6 років, і в цьому році ми йдемо до першого класу.
I'm right now. So I'll take it back.
Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, але вам дуже подобається такий формат відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите цьому відео вподобайку та напишете будь-що у коментарях. Я дуже люблю спілкуватись, особливо на такі просто чудесні коментарі, які ви мені залишаєте. Це дуже тепло прям на душі стає і мотивує знімати все більше і більше і краще для вас. Хто вперше на моєму каналі, коротко розкажу про себе. Мені 32 роки, маю донечку Єву, заміжня і проживаю в передмісті Києва.
'Cause I
У минулих відео розповідала, що я замовляла Єві купу всього для школи. Зараз хочу поділитися, що я замовила. Перше, це дві блузки. Вони приїхали ось такі запаковані. Це я купувала все в Reserved. Отже, першу я зараз якраз з вами і розпакую. Перша ось така. Купувала на розмір впритик, щоб носити прямо зараз. У неї такі тут рукавчики, які ну, на резинці такі. Дуже така м'ягенька, легенька. Мені вона дуже сподобалася, що її можна під різні там жилеточки вдягати, під якісь, та й в принципі під піджачок якийсь чи ще щось, теж буде доволі класно. Так, це друга блузочка з коротким рукавом взяла на таку дуже теплу погоду, і тут такий рукавчик, типу ліхтарик. Дуже мені вона теж сподобалась, така звичайна, простенька, ну, в принципі, що для <laughs> блузочки ще треба. Роздивлялась, там ще була така рубашка оверсайз, я, напевно, її придбаю, просто трошечки пізніше. Подивимось, як там взагалі вона в чому буде ходити, що зручніше взагалі, тому що я поки що не знаю, як краще. Мені сподобалася ця футболка. Це, здається, з нової колекції, просто не змогла встояти, бо тут це теж з нової колекції, тому що ті, що були на знижці, мені не дуже вони сподобались, а ці класні. Ось така футболка. Мені вона так сподобалась, мені здається, що вона така стримана і при цьому якась вільна одночасно. Класний такий прям колір, такий, типу, як синя ручка. Не знаю, такий, ну, коротше, класно, мені сподобалась така футболка. Так, тепер по штанам, по низу. Взяла Єві ось такі джинси. Їй дуже класно, мені взагалі дуже подобається, як на ній виглядають ось такі На талії затяжкою. Прям ну дуже їй пасує, то я, коли побачила цю модель, то взяла, тому що в неї були вже схожі фасони і дуже личить. Ці на сьогоднішній день розмір взяла і взяла на виріст, трошечки на потім, тому що от якраз оці були по знижці класні. Взяла ось такі чорні звичайні джинси, вони такі дуже легенькі, ну, така не сильно міцна така тканина, просто вони такі стречеві, такі звичайні, просто такі звичайні чорні штани. І джинси ось такі. Не знаю, чи буде вона їх прям в школу носити, ми ж не будемо тільки в школу <laughs> ходити, то може просто на якісь вихідні, кудись на вихід, теж по знижці було, але це вже трошки на виріст, вони ще великуваті, і буквально там треба, напевно, взимку будуть уже якраз. Коротше, побачимо. Або весною. Але дуже класна ціна була на них, тому взяла. Так, ось такий мені сподобався, це теж на знижках. Ось такий сарафанчик в такому стилі Коко Шанель. Мені взагалі подобаються оці твідові речі, прямо обожнюю їх, їх там було доволі багато. Не всі вже брала, але на знижках було не дуже багато. Тільки тут треба трошки підшити оці пуговки, бо вони щось відтягнулись. А так класно. Мені здається, під блузочки буде взагалі класно. Ось. І такий колір, такий дуже ніжний, ніжний такий, мені дуже сподобалось. Так, ще одна спідничка, вона теж була на знижці, але вона теж більшого розміру Євиного, то я думаю, що вона якраз буде на весну. Такий колір фіолетовий, як вона любить, їй дуже сподобалася спідниця, тож вона у нас буде трошки чекати. А на зараз ось така твідова спідниця, рожева із такими перлинами. Єва взагалі була в захваті від неї, <laughs> просто вахнула, коли я її дістала. Тут вона із підкладкою, все як треба. Мені дуже сподобалось, що воно ще ось тут з фіксацією розміру. Тут її якраз треба <laughs> трошки підтягнути, трошки звисає на талії, але в цілому розмір підійшов. На фізкультуру взяла їй ось такі легінси. Теж була класна на них ціна, тут буквально така рожева строчка саме. І потім просто докуплю якусь футболку, і нам ще залишилось кросівки. Нам взагалі взуття залишилось, я вже замовила, просто чекаю. Так, курточка на знижці просто супер класна, така коротенька.
Мені сподобалося, що вона світлого кольору, дуже класного фасону, дуже прикольного фасону, що тут є підкладка, тобто вона не просто така, що накинути, а вона прям тепленька така. Тому що мені здається, що вересень такий місяць, жарко-жарко, або навпаки може бути серпень весь такий жаркий, а ось 1 вересня, як по календарику, може бахнути холод. Тому я взяла такі і легкі речі, і трошки тепленькі, на всякий випадок. Тому от курточка, мені здається, дуже вдалий варіант для цього. Вона така легенька-легенька, бо ми вже зі своїх курточок всіх повиростали. Це якраз буде. Так, така кофтинка, теж вона коротенька. Це якраз, ви знаєте, от під такі завищеною талією штанішки, ось такі коротенькі кофти, тепленька теж така, мені теж сподобалась, теж на знижці. Так, і мені дуже сподобалась ось така рубашка. Вона якась така, я взагалі не знаю, що це за матеріал, такий доволі плотний, але класно, що тут є ось такі візерунки. І я її купувала якраз, щоб накинути під, у Єви є такі полосаті штани і майка. Полосаті штани доволі теплі, майка доволі прохолодна і хочеться, щоб щось було зверху. І я шукала їй якусь накидку. І мені здається, що ця буде якраз, і ми можемо доносити наш той комплектик. Не обов'язково, <laughs> це не шкільна тема, але знову ж таки, ми не тільки в школу будемо ходити, а й ввечері кудись гуляти, в якийсь театр, можливо, підемо, в суботу, в неділю кудись підемо гуляти, то якраз такий комплект, мені здається, буде непогано. Взагалі дуже сподобалось, і потім, мені здається, її можна носити як рубашку, ось так от застібувати. Ну, взагалі, мені дуже сподобалось і на Єві виглядає супер класно. Високі шкарпетки під різні кросівки, тут чорні, рожеві і білі. Взяла комплект. І взяла ось таку теж на знижці була кофта тепла. На всякий випадок вирішила взяти, щоб у нас таке вже просто було. І щоб якщо що, щоб ми взяли, вже знали, що нам вдягати. А не вдягали 50 кофтинок під курточку, тому що немає якоїсь теплої кофтини. Так, і набір нижньої білизни, тут 7 штук. І хочу ще докупити. І ще треба буде Єві докупити якісь чорні штани, але ми з нею підемо разом, щоб я бачила, як вона їх знімає, чи зможе вона спокійно ходити в туалет в них, тому що дуже багато одягу, дійсно дуже багато красивого одягу, який дітки не можуть зняти. Ну, наприклад, тут є навіть от на цих чорних, Тут настільки жорстка оця от штука, що навіть мені тут, ну, навіть мені було доволі важко. Отак от раз, ну, тут сила треба, <laughs> дійсно велика сила. От, тому треба дивитися, щоб зручно було знімати. Тут, до речі, теж є оця штучка. От. Подобається мені, коли в дитячому одязі, саме на штанах, на спідничках, оце от є. Тому що по зросту може підходити, а по талії хочеться поменше. Дітки ж різні. От, тому це дуже зручно. Тому якісь отакі, по типу, звичайні чорні штанішки підемо візьмемо, але так, щоб вона могла їх сама знімати. Ну і якісь капці треба <laughs> на зміну взуття. Я, як ви бачите, в своєму новенькому <laughs> кімоно вирішила носити його вдома, тому що мені некомфортно, коли ось воно тут з цього боку не фіксується. Просто ось ця така вірьовочка, яка запахується, зав'язується. А ось тут, як зазвичай буває ось цих суконьках на запах, що ось тут теж фіксується, і потім ти зав'язуєш ось решту цієї тканини. Але тут такого немає, і ти буквально пару кроків проходиш, і в тебе все отак от розлазиться. Я не хочу так ходити на вулиці, я буду тільки нервувати, тому а вдома шикарно. Чесно, мені дуже комфортно, вона дуже легенька, дуже така на літо те, що треба, дуже гарно виглядати так вдома. І це якби такий і не халат, і щось таке цікаве і особливе. Чорний колір взагалі мені дуже подобається. Тому, як варіант для дому, просто шикарний.
Wanna fight your demons anymore. I guess it's time to pack up, walk away, and find my big escape.
Все пропустив. Де ти був? Де був? <laughs> Все пропустив. Без тебе одяг дивились.
Every time I fall in line, when you turn the keys and you're headed on your drive, that's when I'm thinking of you.
Уявляєш, що там їв? Угу. Що ти таке новеньке, да?
I die inside, but I don't want to be your hero anymore. I guess it's time to hang up my cape.
Приїхала до мене новенька кава від 25 Coffee Roasters. У мене тут буде написаний промокод, за яким ви зможете купити будь-яку зернову каву зі знижкою 20%. Такі новиночки, дуже цікаво спробувати. Мені взагалі подобається ось цей дизайн <laughs> упаковки. До речі, така жовто-блакитна, класна. І ось ці тафлер, це теж завжди щось смачне. І, знаєте, завжди ось цей опис, що ви відчуваєте, завжди збігається з тим, що дійсно є у вашій чашечці. І у них, до речі, відкрилось виробництво в Чехії, тож ті, хто перебувають зараз в Чехії або в Словаччині, можуть також купити каву зі знижкою за моїм промокодом. І ще прикольно <laughs> з нашою кавомашиною, що ось в цей відсік повністю вміщується ціла ось ця пачка, що не треба ніде її зберігати відкриту, всю закидуємо туди і п'ємо, насолоджуємось. <laughs> Зараз буду смакувати. А ми тим часом продовжуємо свою підготовку до школи. Поїхали в Лавіну, торговий центр, в магазин Лібраріум. І тут я дуже люблю взагалі знаходитись, тому що тут прям рай для, мені здається, будь-якої людини, яка займається творчістю. Я дуже люблю малювати, і тут прям, дуже багато різних фарб, пензликів, словом, тут дійсно можна розгулятись. Знімаю вам ручки, тому що я обожнюю вибирати ручки. Зараз такий шикарний вибір. Взагалі з дитинства люблю канцтовари. Я пам'ятаю, що моя дорога зі школи додому <laughs> пролягала через магазин канцтоварів, завжди туди заходила. І всі свої кишенькові гроші я спускала на різні ручки, гумки, точилки, лінійки. Словом, мені це дуже подобалось, іноді з подружками туди заходила, і це був для нас такий центр розваг. Хоч Єві ще не так сильно потрібні ручки, але я їй готова була купити все, тому що самій це дуже-дуже подобається.
Ось. Які мені краще, мам? А, рожевий.
Ой, вони обидва гарнесенькі.
Рожевий мені хай який.
А відкрий, може, вони різні всередині. Подивись, може тут.
Я поїду не буду брати.
Ух ти, скільки тут відділів. Вау, так тут ще дивись, щось уже на...
Дивись, мама, які тут. Дивись, це що, бачиш, які тут?
Ага, тут, да, то тут уже все зібрано.
Дивись, собачка. Ось. І носиться вже і це, і стирачка.
Ага. Да, але можемо ще щось своє покласти, свої красиві ножиці, там ще щось. Бачиш, то він уже такий зібраний.
В принципі, цього магазину нам було достатньо, купили тут все, що було необхідно. Мені сподобалося, що Єва тут вибирала сама все, що хотіла, за нашим списочком. Тому була щаслива, все вибрала те, що дійсно сама захотіла. І після покупок <laughs> пішли відсвяткувати львівськими круасанами, тому що Єва їх дуже любить, і ми вирішили так відсвяткувати наші покупочки.
Покажу, що купили. Бачите, у нас такий рожевий рай. <laughs> Якось так вийшло, що все понабирали однієї фірми. Так, це наш рюкзачок. Дуже класний, мені він дуже подобається, вмісткий. Тут така приємна взагалі оця тканина, мені дуже подобається помпончик, який треба ховати від Саліма. Зараз покажу, який він там всередині. Так, ось такий тут купа відділень. Тут взагалі таке м'ягеньке, ось тут просто. Що тут такі прям клас, тут де щось таке треба класти, що не хочеться, щоб м'ялося або псувалось. Прикольно, мені дуже сподобався. Купа відділень. От, тут для водички з одного і з другого боку, для ключів. Тут купа різних підтримок. Клас, мені дуже сподобався. Звісно, ти прийшов на помпон, так? <laughs> Де він, да? Де він, помпон? Ховаємо вже ось так от треба ховати від Саліма помпон, тому що він таке дуже любить. Вважаю, що це його іграшки. Також Єва вибирала все сама, ніхто їй там нічого не тикав, вона все сама вибирала. Все вибирала по кольору собі, щоб все підходило, ось їй треба було. Так, цей пенал повністю укомплектований, тому ми не купували там купу всього окремо. Тобто тут є вже ну, все таке необхідне. Олівчики, лінійка, різні олівці, фломастери ми замінимо, я такі не люблю. Ножиці, точилка, стирачка, гумка. І тут можна, в принципі, щось, якісь фотки вкладати, тому що, в принципі, ось це ще ранувато. Та і тут теж розклад можна на пізніше. А тут якісь можна зображення, наклейки, фотки, щось там таке своє особисте поробити. Ланчбокс теж собі вибрала з цим котиком. Хоча я думала, може взагалі якийсь інший ланчбокс просто в інтернеті пошукати, якийсь цікавенький, але вже вирішила такий, ну думаю, ладно, нехай буде. Тут всередині виделочка з ложечкою, ще ось така окрема для хлібчика чи ще щось. Ну, коротше, будемо дивитись, що там. Для водички я ось таку рожеву собі взяла. Наша залишилась в садочку, та й, в принципі, її треба вже було міняти, бо ось тут було вже все шершаве, ну, пластик б'ється, ну, постійно кудись раняється, б'ється, тож постійно в якихось таких подряпинах. Ось, а взагалі ось такий варіант, мені здається, найкращий, бо є такі з трубочкою, є, що просто отак от відкривається і п'ється, як з пляшечки, але ось такий, на такій закліпці, мені здається, найзручніше. Зараз в школу обов'язково треба водичку брати, поповнювати свій водний баланс обов'язково. Так, це все, що Єва набрала собі. Ще взяла ось таку лінійку, хоча там, в принципі, була. Бачите, теж знову цієї фірми, навіть ось цей клей-олівець цієї ж фірми взяла. З котиком захотіла. Ручки собі повибирала сама, які захотіла, вибрала собі ось таку з корівкою. Ось. Потім з цукеркою, тут печатки з двох сторін. Це я собі вибрала, але я вирішила собі теж забрати. Так, і ось такого котика. <laughs> Вона вибирала. Так, це резинка. Ось таку точилку вона собі ще окремо вибрала. Для малювання теж з котиком <laughs> вибрала собі. Такий брілочок ми вирішили взяти. Одна єдина Єва була. Фломастери купила новенький набір. Я люблю купувати фломастери на водній основі. Не люблю ті, які залишаються на руках, що не можна змити. Тому що, я не знаю, <laughs> дитина може намалювати, я не знаю, будь-яким чином і на собі, і на комусь, і на одязі, і на предметах різних, і на меблях. Що вже казати, якщо щось малюю, теж можу десь там зачепити і себе так само. Мені простіше помити все, ну, просто тряпочкою, одяг весь він, бачите, тут відпирається звичайним порошком, не треба нічого не замачувати, просто кидаєте звичайне прання і все ідеально відмивається. Да, ці фломастери завжди, не обов'язково цієї фірми, взагалі будь-які на водній основі, вони коштують дорожче, але вони вартують того, щоб зберігати ваші нерви, одяг, меблі Шкіру теж мені не подобається, коли залишається на... Ось Єва себе завжди може обмалювати з ніг до голови <laughs> будь-якими там татуюваннями. І ми пішли за один сеанс душу, все відходить і не треба запарюватись. Тому рекомендую батькам взагалі звернути увагу на фломастері на водній основі для будь-якого віку. Мені здається, що якраз уже Єві можна і не на водній основі якби <laughs> купляти, тому що вона вже доросла і може розуміти, що меблі, наприклад, малювати не треба, але все одно десь може зачепитись якийсь рукавчик чи ще щось випадково, чисто випадково, тому краще поки що поберегти. Так, купила ще, звичайно, для фізкультури теж з цим котиком ось цю торбиночку. В таких торбиночках краще за все носити форму, мені здається, будь-яку. Ми ще в таких торбиночках носили раніше пасочки, мені подобалось теж, що все в одному так от зберігається. І захотіла Єва ще собі зонтик, парасольку. І парасолька теж цієї фірми. <laughs> Коротше, ми це помітили тільки вдома, бо ми якось просто вона набирала те, що хотіла. Я їй казала, що по списку вона набирала, і ось цей свисток тут був <laughs> до цієї парасольки. Ось. Тож, сказала, обов'язково їй треба парасолька, тому що це ж буде осінь, і будуть дощі, тому обов'язково також в школу треба парасолька. Тож вирішили взяти ось такі покупки. Ще будуть доповнюватись. У нас на наступному тижні будуть збори батьків. І ну, я вважаю, що ось це те, що ми накупили, це обов'язково. А там, що нам ще скажуть, те ми ще й докупимо. Я вставлю тут скріншот того, що мені списочку, який мені зробив ChatGPT на підготовку до школи, що треба докуповувати. І, можливо, він вам стане у нагоді, бо я з цим списком якраз йшла і все купувала. Ось такий у нас рожевий дівчачий <laughs> рай для першокласниці. Так, ну, прикольно. Вона дуже кайфанула, все це вибирала сама, їй дуже це все сподобалось і вже хоче йти в школу, тому що у неї дуже класний рюкзачок. Да, Салімчик? Помпончик шукаєш, да? Нема помпона. <laughs>
We met At a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was
А на вихідних ми відвідали дитячу залізну дорогу. Я думаю, ті, хто проживають в Києві, знають, що це таке, і не раз були зі своїми дітками. Але якщо ви будете в Києві з дітками, обов'язково зверніть увагу на дитячу залізницю. Вона така зменшена копія нашого київського вокзалу, і там працюють маленькі дітки, тобто вони провідники, і ну, взагалі на станції купу можна побачити, це дуже мило і прикольно, і можна там навіть попрацювати. Далі ми поїхали в Блокбастер, це саме вже новий, і тут є така дуже класна кімната, ну не кімната, а такий павільйон, де можна побачити різні функції організму повністю зсередини.
Ноздрі. Пішли, пішли.
Мокро. Дивись, вода. Він чекає на тебе. Ой, зачекай.
Ой! Боже! Реально вода.
You think you're not so special, but I found
А це шлунок. Прикольно.
where I rest my running thoughts. I think you
Не зупиняється з моменту народження і до самої смерті. Причому людина продовжує дихати, навіть перебуваючи без свідомості, адже віддихнувши, доводиться сильніше напружувати м'язи, ніж для того, щоб вижити.
Прикольно, можна натиснути і почитати. І там про мозок так само було. Натискаєш, і певна частина мозку за що відповідає.
Seen you, you'd know that there's no better place in all the world than with you. And everybody knows.
А у Єви новий велосипед. Клас! Давай ще спереду. Єва, чекай! Хочу спереду зняти його, як ти виглядаєш. Ух ти. Все, їдь.
Я знаю.
Ми з Євусею давно домовлялись про цей велосипед, вона його ще давно обрала в інтернеті. І ось ми нарешті його придбали, і вона дуже щаслива, що може на ньому вже кататись. Я б сама, якщо чесно, вибрала саме такий, тому повністю розділяю <laughs> її бажання і мрії. Дякую, що подивились це відео до кінця. Па-па, до нових зустрічей!